Нових керівників отримали Кіровоградська та Бобринецька райдержадміністрації. Ними стали Алла Поліщук та Сергій Шевченко. Їх громаді районів представив голова облдержадміністрації Сергій Кузьменко. Деталі в сюжеті Ольги Склярук.
Кіровоградський район. Тут головою Р Д А президент призначив Аллу Поліщук. Представляючи її, Сергій Кузьменко озвучує і вимоги, за якими обирали нових голів.
Президент поставив завдання, що в райони керівниками мають стати люди, перше за все, це патріотичні. Важливим питанням є те, що люди повинні мати досвід роботи, досвід керівної роботи, вміти спілкуватися з людьми, вміти бути дипломатом, вміти приймати рішення не в простій ситуації, яка є сьогодні в нашій країні. І, безумовно, люди повинні користуватися повагою серед громади, серед суспільства.
Нова очільниця району обіцяє, що попри складну ситуацію Кіровоградський район матиме позитивну динаміку розвитку.
Впевнена, що спільними зусиллями ми примножимо, попри важкий час, кращі традиції Кіровоградського району. Ми не втратимо високі позиції в рейтингах районів області.
Саме на такого керівника і чекав район, каже заступник голови райради.
Енергійна, завзята, поставить мету, вона завжди досягне її. І я думаю, що це нам якраз на руку, тому що ну, цього не вистачало на сьогоднішній день і було дуже важко працювати, чесно кажучи, я в одному екземплярі, немає голови сьогодні, відсутній голова районної ради. Чотири спроби зробили з виборами, не вдалося. І врешті є людина, з якою ми можемо спільно вирішувати питання.
У Бобринецькому районі райдержадміністрацію очолив Сергій Шевченко. Люди призначенням задоволені, адже його кандидатуру і пропонували.
Я задоволена дуже. Я депутат районної ради, разом з ним працювала. Людина, він дуже толерантний, такий спокійний, простий, з ним можна любі питання вирішити. І я думаю, що в нас буде все добре.
Це та людина, яка знає сільське господарство, яка знає людей, яка знає, як управляти районом, як вирішувати всі питання. От, і я думаю, що на першому плані в нього буде не тільки, щоб виконувався план по району доходів, а в першу чергу це мобілізація, захист держави і допомога армії і всім нашим хлопцям.
Серед завдань, на яких зосередить свою роботу новий керівник та його команда, це праця на результат, відкритість у роботі, допомога армії та багато іншого.
Йдучи на цю посаду голови Бобринецької районної державної адміністрації, усвідомлюю всю відповідальність, покладену на мене обов'язків та завдань. Розумію за всю складність ситуації. Маю чіткий намір на плідну співпрацю з депутатським корпусом районної ради, з громадськими організаціями та політичними силами, підприємцями, сільгоспвиробниками всіх форм власності.
Особливу увагу очільник області просив приділити розвитку та підтримці підприємництва у районах, адже від цього залежить наповнення бюджетів. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. День за днем.